У нас є чітка, зрозуміла стратегічна ідея, чому ми існуємо. Перша причина – тому що є ви. Ми хочемо сьогодні формувати зріле покоління лідерів з християнськими цінностями, які будуть формувати наступне покоління лідерів. Друга причина, чому ми існуємо, тому що є ваші організації, ваші команди і ваші церкви. І наша ціль, наша мета – допомогти вашій організації сформувати культуру людяності, суспільності і відповідальності, щоб ви мали вплив в тому середовищі, в яке вас Бог помістив. Є один важливий дуже принцип. Куди б я не прийшов, після мого уходу те місце, де я був, має бути кращим, ніж до мого приходу туди. Так і на рівні міста, на рівні громади, і на рівні суспільства, на рівні життя. Друзі, цей світ після мого уходу має стати трошки краще. І сьогодні нас болить те, що деякі церкви, деякі організації, вони живуть для себе, а не для громади, не для міста. Вони живуть паралельним життям від того, чим живе громада.